Нова плитка і велосипедна доріжка. Також замінили трубу і спустили її під землю. Усі роботи виконали на вулиці Воскресенська. Люди одразу оцінили оновлення.
Очень удобно, потому что у меня ножки больные, хожу плохо. А для меня это очень удобно. Ровненько, хорошо. Очень нравится. Очень, очень благодарны.
Это хорошо, это радует. Потому что нам скоро с коляской ходить будет очень удобно, потому что там были очень большие ямы, мы бы там не проехали никак.
У відновленні тротуарів використовують європейські стандарти.
Тут вкладено майже тисяча квадратних метрів плитки тротуарної, десь близько двадцяти п'яти квадратних метрів тактильної плитки, близько трьохсот погонних метрів бордюрів різного типу. Також під час ремонту цієї ділянки було перероблено вісім люків.
Оновленню тротуарів на цій ділянці сприяло звернення від мешканців до міського голови Дніпра.
Відбувся прийом міського голови мешканців міста, на якому було доруч... після якого було доручено департаменту благоустрою та інфраструктури виконати комплексний ремонт дворів, а саме це вулиця Воскресенська, будинок чотири чотири А, а також є невеличкий будинок вулиця князя Володимира Великого, тринадцять.
У планах комунальників продовжити доріжку до найближчої школи.